Слава Україні, слава всім нашим захисникам! Дякуємо, що тримаєте наші кордони і нашу незалежність. Сьогодні у відео я хочу вам розказати, розповісти про сорт Fisherman's Friend. Це є троянда Девіда Остіна, Великобританія, 1987 рік. Досить давно на ринку, правда, але я б не сказала, що я її дуже часто зустрічаю в наших групах, принаймні, трояндових. В мене вона висаджена навесні цього року, 22-го року, причому вже, мабуть, так ближче до кінця сезону. І я навіть вже неодноразово на відео, вона в мене десь прогулянкових відео мелькала, і я була в захваті, висловлювала своє здивування, який же ж потужний приріст дала ця троянда, як же ж вона густо і щедро квітувала, враховуючи, що вона зовсім молода була на той час, та і зараз молода, бо це її лише перший рік. Догляд в мене за нею, як за стандартними однорічними, мульчування дуже щедре і, відповідно, поливання треба було, от коли були дуже спекотні дні, тиждень, то треба було додатково поливати. Але загалом вона під товстим шаром мульчі, тому коренева утримує достатньо вологи. Колір камера передала досить-досить гарно. Він, ви бачите на різних шматочках відео, він є більш буряковіший, більш червоніший. Це я намагалася знімати як дуже рано, так і досить вже ввечері. При освітленні, такому сонячних днях, в дуже похмурі дні, або, наприклад, після дощів. Тому вона така і є. Можна сказати, що вона дещо має різні відтінки, але основний її колір такий темний, темний, вишнево-червоний, щось таке. Вона дуже-дуже колюча. І вона <laughs> дуже-дуже запашна, дуже запашна. І в мене навіть в енциклопедії пише, що так, там пише, що сильний аромат і що вона входить в топ найзапашніших особистого рейтингу пані Олени Тур. Рахується, що вона досить стійка до борошнистої роси, і в мене наразі в неї ознак немає борошнистої роси, але до чорної п'ятнистості пише, що стійкість середня, в мене поки що теж немає ознак. Але з іншої сторони, в Help Me Find, тому міжнародному класифікаторі, пише, що вона має схильність підхоплювати і ржу, і різні грибкові захворювання, тому радять її не висаджувати там, де може бути, наприклад, якісь високі ґрунтові води, так, або дуже вологий клімат, тобто тут треба вже подумати. Квітка тримається довго, розпускається гарно, колір гарний, пахощі гарні, дуже багато мені видала, я знову ж таки повторюю, і дуже гарно наріс він, як і по густоті гарно наріс, так і в висоту. Молоді пагони, вони більше метра вже мають.
От квітувала вона досить тривало і майже постійно, я б сказала, постійно щось відцвітало, щось нарощувалося. Коли були дуже спекотні дні, то пелюсточки дещо підпалювалися, все ж таки це на квітування вплинуло. Але я б сказала, що загалом дуже гарно і щедро тішить кущ. От ви бачите, підпалені дещо пелюстки. Щедро тішить. На жаль, вересневе квітування зовсім згорнулося не за планом, тому так. Тому отакі враження в перший рік я так відчуваю і можу, ну я думаю, можливо, хто має, напишіть ще свої враження. Точно я знаю, що в мене підписники мають цей сорт. Напишіть, скільки в вашій троянді віку, та який вік в неї і яка вона по габаритах. Бо я так припускаю, що треба, ну, розраховувати, що вона наросте таким добрим, добрим шрабом, добрим кущиком, щоб дати їй запас. Дякую вам, чекати ваші відгуки. До наступних відео, до наступних прогулянок і оглядів. Всім па-па!